Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Цікаве на гачку, я Оля, і давайте сьогодні розберемо черговий візеруночок. У мене завжди є таке, перевагу віддаю якимось рельєфним. І знов підготувала для вас таку схемку цікаву. Давайте перейдемо, не будемо довго балакати. Дивіться, на схемці цій, я його зараз трошечки зроблю більшою, вам може комусь треба зробити скрін. І що в нас тут? У нас рапорт складає 14 стовпчиків. Ми добираємо 2 рапорта, це 28 стовпчиків, плюс одна для симетрії і 2 кромочних. В даному випадку це 31 петелечка. Ланцюжочок я вже набрала, щоб вас не затримувати. І давайте спробуємо зв'язати. Початок ряду у нас починається з повітряної, це під'єм, як завжди, і одна повітряна над цією повітряною. Робимо дві повітряні петлі і в третю від гачка, четверту, вибачте, в четверту від гачка робимо стовпчик без накиду. Далі повітряна і 4 через повітряну робимо і одну пропускаємо. І далі робимо 4 стовпчики без накиду. 2, 3, 4. І далі рухаємося по схемі. 3 повітряні петлі. Може, кому погано видно. Ось вони 3, потім будуть з'єднуватися в наступному рядочку стовпчиком без накиду. 3 повітряні, 1, 2, 3. Далі 4 через одну. Тут в нас пропускається одна, зауважте. 4 повітряні, ой, вибачте, 4 стовпчики без накиду. Це вже заговорююся. Це в мене вже дубль 2 перший не стався. <laughs> Так, 4 є. Далі повітряна, стовпчик, повітряна, стовпчик, повітряна. Робимо все це через одну в попередньому ряду. Повітряна, одну пропускаємо, стовпчик. Знову повітряна, стовпчик. І знову повітряна. Це 2 стовпчики, 3 повітряні і 4 підряд стовпчики без накиду через ту одну, яку у нас повітряна. 1, 2, 3, 3, 4. Є. Далі 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І знову 4 стовпчики через одну ми пропускаємо. 4 стовпчики без накиду.
Повітряна, стовпчик, повітряна, стовпчик. Десь помилилася в кількості. Ніби все зробила вірно, але десь я одну зайву набрала. Я вибачаюся. І далі в нас буде в'язання у нас проходити стовпчиками з двома накидами. Ми бачимо тут дві рисочки, хто там вперше, початківець, хто не знає. Я поясню, дві рисочки – це стовпчик з двома накидами. Тому і під'єм в нас складає 4 повітряні петлі. Мені цього забагато, як завжди, я беру 3 повітряні петлі і одну ось цю перекладинку над цією. Тобто я зараз набираю 4 повітряні петлі, 4 повітряні петлі, і далі я роблю стовпчик з двома накидами. Цю я пропускаю повітряну, над нею у нас повітряна, яку ми вже набрали. І цей стовпчик я зроблю його рельєфним. Тут схема трошечки інша. Тут у нас виходить, що ми звикли, що не хрестики, а плюсики, так? І оці ми звикли просто такі дужечки. Ось так виглядають наші рельєфні, так, або ось так. А тут вони кружечками позначені на кожному цьому. І тут ось видно, що тут у нас кружечок – це рельєфний наш стовпчик. Ось вони будуть ті, які одні. Тому зробили той рельєфний стовпчик. Далі робимо ось в цю повітряну 5 стовпчиків з двома накидами. 2 накиди на гачку і потім попарно їх пров'язуємо. Це для тих, хто зовсім-зовсім тільки починає в'язати. 2, 3, 4 і останній п'ятий є. Зв'язали 5 стовпчиків з двома накидами. І ми його повинні підтягнути ось цим стовпчиком без накиду в арочку з трьох повітряних петелечок. Ось у нас арочка. Ми підтягуємо, щоб він отак ніби трошки ніби нахилений в одну сторону. І далі робимо два накида одразу. І одразу в цю повітряну пров'язуємо наступні 5 стовпчиків двома накидами. 2, 3, 4 і 5. І наступний ось цей, знову в нас рельєфний. Ось ці бульбашки у нас є. Ми робимо 2 накида і оцей стовпчик робимо рельєфненький. Зробили. Далі ми робимо повітряну, ось цю над цією повітряною, і повторюємо елемент тільки в зворотньому порядку. Робимо цей рельєфний і 5 стовпчиків з двома накидами. 2, 3, 4, 5. Зробили наступний веєрочок і далі знову підтягуємо це все стовпчиком без накиду і продовжуємо останній в нас в даному випадку по рапорту веєрочки. Цей рельєфний один, повітряна. І останні у нас тут були всі петлі, оця петля під'єму, це є наш останній, тільки він повинен бути з двома накидами для того, щоб ми зберегли нашу висоту полотна з двома накидами. Так, перший рядочок ми пров'язали. Ну, перший то який не перший. <laughs> Я вибачаюсь, перший який такий великий, так? Наступний рядочок ми будемо майже все повторювати, як і в попередньому, але будемо це в'язати вже оцими рельєфними стовпчиками без накиду. Робимо у нас початок, це стовпчик без накиду. Ой, я вибачаюся, ось початок же ж. Повітряна петля під'єму. Я зазвичай роблю саме стовпчик, а не петлю. Я тут також роблю по-своєму, щоб потім мені зручно було на зворотньому рядочку в нього попадати. Далі повітряна петля. Далі в нас йде стовпчик. Замалювала і не бачу. Звичайний стовпчик. Тут нема оцієї. Чи воно є і так погано прорисовано? Угу. Мабуть, таки є, ось він.
Ось воно, що воно прикріплюється за. Це в нас виворітна сторона, і нам потрібно, щоб оця косичка перекрутилася на лице. Тому ми будемо робити ось так. Ззаду наперед ці стовпчики без накиду. Далі робимо одну повітряну і всі наступні стовпчики, не всі, один пропускаємо і робимо 4 стовпчика без накиду, які вони, мабуть, будуть йти лицьові, так? Це ті, які в нас випуклі чи вогнуті. Я, чесно кажучи, в них ніяк не можу я запам'ятати. Далі в нас 3 повітряні і повторюємо цей елементик. 1, 2, 3. Ще разочок давайте вам покажу, а потім пришвидшу відео до кінця рядочка. Так, в нас перший йде, далі другий йде, третій і четвертий. Потім ми робимо повітряну петлю, приєднуємося до самого першого і повітряна над повітряною. Приєднуємося до першого, повітряна петля, один пропускаємо і 4 стовпчики рельєфні без накиду за, не знаю як за напівпетлю. Зараз ми дов'яжемо. Тут у нас йде 3. Все далі можна в'язати вже по візеруночку. Я думаю, все видно і все зрозуміло. Я зараз піду трошечки його пров'яжу, щоб ви бачили, який в нас результат буває. Так, 4, повітряна і під низ. І тут у нас закінчується також повітряна одна і стовпчик. Тут же ж у нас дивимося, ось вона була та, яка середня, а це ж кінець нашого під'ємного ряду з повітряних петелечок. Ось так виходить вже ця утворюється косичка. Давайте я пров'яжу і покажу вам вже результат, коли так, ну, трошки більше. Так, ну що, дивіться, пров'язала я 4 рядочки, який цікавий візеруночок виходить. І він не такий, щоб там дирявчатий, так. Є, звісно, ці дірочки, але, ну, я думаю, що це таки більш навіть не зима, а осінь, осінь-весна, так.
Ну, вирішувати, звісно, вам, я пропоную. Мені він дуже-дуже сподобався. Ну що, буду з вами, не буду прощатися, скажу вам до побачення. Ми ще побачимося в наступних якихось майстер-класах, відео і якихось балачках. Вам я бажаю всього найкращого, рівних стовпчиків і петелечок, скорішої перемоги. На все добре. З вами була Оля, цікаве на гачку. До нових зустрічей!